Вітаємо вас, пані та панове!
З вами КонтрПропаганда.
На городі бузина, а в Малі туареги. Тиждень був насичений подіями як в межах України, так і за кордоном.
П П О України відбила черговий масований наліт. Ходять чутки, що нібито пілоти українських винищувачів F шістнадцять вже здобули перші повітряні перемоги. З іншого боку, речник ем о ер еф Конашенков вже давно все позбивав і сидить тепер без роботи.
Хоча ні, робота у російських брехунів завжди є. Тож і у нас є чим зайнятися.
До вашої уваги чергова підбірка російських вкидів, які в сучасній круговерті подій ви могли пропустити.
Беремо попкорн, вмощуємося зручненько і поїхали.
Бізнес по-русски – вкрасти ящик горілки, продати його за безцінь на базарі, а виручку пропити. Реальний стан речей іноді дуже схожий на цей бородатий анекдот, а історія з підробленими лівійськими грошима певною мірою анекдотична. Російська державна контора, у якої лівійська влада замовила друк грошей, відпускала товар наліво.
Ще дванадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року російське державне підприємство «Гознак» було внесено до блокуючого списку санкцій США, оскільки воно надає підтримку Еф Ес Бе, виробляючи криптографічну продукцію. Але, як підмітив ресурс «Призрак економіки», повідомлення Мінфіну США містить додаткову цікаву інформацію. Гознак бере участь у виготовленні підробної валюти по всьому світу і несе відповідальність за друк підробних лівійських динарів на суму понад один мільярд доларів. Кремлівські фальшивомонетники. Насправді, подробиці вкрай цікаві. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий рік Гознак дійсно друкував лівійські динари на замовлення Східного відділення Центрального банку країни. Ці гроші були офіційно випущені в обіг як законний платіжний засіб. Але потім Гознак неофіційно продовжив емісію банкнот для фінансування Східної Лівії під приводом відновлення районів, які постраждали від повені, і, увага, фінансування боргів перед Пе Ве Ка «Вагнер», яка брала участь у бойових діях дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцятого років на боці Східної Лівії. Так, вам не почулося. Вагнер отримував заробітну плату фальшивими грошима. При цьому спроба визнати останні емісії банкнот фальшивими була невдалою, бо керівництво Східної Лівії пообіцяло покарати тих, хто відмовляється приймати такі банкноти. У підсумку чотири емісії п'ятдесятидинарових купюр перебувають в обсягу в країні одночасно і практично легально. Дві з цих емісій вважаються фальшивими.
Примітно, що фальшиві гроші також друкують і місцеві майстри, але підробки з Росії мають більш високу якість, через що місцевих виробників доволі легко виявити. Оскільки Центральний банк Східної Лівії нічого не може зробити із фальшивими динарами, то було ухвалене рішення про виведення з обігу усіх купюр номіналом п'ятдесят динар. І тут варто додати, що оплата роботи найманців – це мізерна частка обсягу фальшивих грошей. На чорному ринку ці купюри обмінюють на долари США, а основний, так би мовити, бізнес полягає в тім, щоб фальшиві гроші покласти на депозити і вивести їх із Лівії у вигляді доларів за фальшивими експортними контрактами. Взагалі-то Лівія – одна із найбагатіших країн Африки з колосальними нафтовими запасами. Але конфлікт західної та східної частини країни усе псує. А особливі стосунки влади Р Ф із керівництвом Східної Лівії в особі маршала Хафтара – то взагалі не таємниця. Тому звинувачення з боку США в тому, що держкомпанія, яка на сто відсотків належить Росії, підробляє валюту у всьому світі, коштує дорого. У всіх сенсах.
Маленька витримка з підручника історії. Станом на дві тисячі восьмий рік в Демократичній Республіці Конго більше половини бійців усіх військових формувань були неповнолітніми. В Уганді майже сімдесят відсотків бойовиків так званої армії опору Господа – це діти і підлітки, деяким з них лише по вісім років. Дітей як бійців використовують і різні воєнізовані ісламістські організації, зокрема Ісламська держава. Варто зазначити, що солдатами діти стають геть не зі своєї волі. І от Російська Федерація впевнено долучається до цього, так би мовити, клубу. Спочатку викрадаючи дітей, а потім навчаючи їх військовій справі.
Нещодавно відомий сумнозвісний німецький воєнний журналіст Юліан Рьопке опублікував допис, в якому він напророчив, що, мовляв, зважаючи на поточні темпи російського наступу на Донбасі, до Києва окупанти дістануться за два роки. І дарма, що сам Рьопке вказав, що це лише гола теорія, допис став резонансним. Резонансним настільки, що його заходилися коментувати навіть російські пропагандистські воєнкори. Котінок проти Рьопке. Але радості від, так би мовити, переможного маршу вперед серед зет-спільноти якось не проглядається. Наприклад, відомий російський воєнкор-пропагандист Котінок заявив наступне.
Повільно від Донецька на захід повземо. Для тих, хто не розуміє, наступати нема ким фізично. Рівень втрат високий, вичерпується жива сила. Насправді, за словами Котенка, під час проведення операції російські евакуаційні групи не готуються. Логіка в них проста. А навіщо? Легкі самі вийдуть, а важких не врятуємо. Командири не знають свій особовий склад, який стрімко змінюється через величезні втрати. А на одному з напрямків керівництво ухвалило рішення не забирати загиблих, оскільки це збільшує статистику втрат. Адже поки не забрали, вони вважаються живими або зниклими безвісті. Тут варто акцентувати: ми маємо потужного противника, але навіть такому противнику, як Р Ф, наразі дуже складно. До прикладу, видання «Астра» розповіло про стан справ у двадцять п'ятій бригаді окупантів, чиї родичі та близькі написали колективну скаргу, в якій, зокрема, йдеться про відсутність евакуації тіл загиблих. Більшість із зазначених у скарзі військовослужбовців – контрактники, але двадцять з них мобілізовані. Родичі пишуть, що чоловіків, незалежно від присвоєної раніше військової спеціальності, перевели у штурмовики. На передову потрапляють, зокрема, і хворі, а поранені змушені тижнями чекати на евакуацію і не можуть її дочекатися. Зазначені в цій скарзі особи загинули в боях на Куп'янському напрямку, і евакуація тіл загиблих практично не проводилася. Ця колективна скарга була направлена за багатьма адресами, починаючи з ем о ер еф. У відповідь вже традиційно було колективне мовчання. Бо що? Бо Родина бросит тебя, сынок. Всегда.
Протягом російсько-української війни не робив прогнозів щодо її перебігу тільки лінивий. Усі, хто цікавляться подіями, певно пам'ятають і заяви про Київ за три дні, і про кінець війни за два-три тижні. В цьому ключі черговий так званий воєнний експерт Рьопке Америки не відкрив. Але його черговий прогноз дещо здивував навіть російських зет-воєнкорів.
Держдума Російської Федерації розглядає поправку про збільшення терміну служби в армії для так званих нових громадян Р Ф до двох років. Нові громадяни Р Ф – це ті, хто зараз отримує російські паспорти, маючи раніше інше громадянство. В цю категорію потрапляють і мешканці окупованих територій України.
Новий Гітлер-Югенд. Призовний вік в Росії з вісімнадцяти до тридцяти років. Тобто будь-яка молода людина, що отримала паспорт Р Ф, може і, скоріш за все, буде призвана на строкову службу в російську армію. Варто зазначити, що повнолітніми громадянами Кремль не обмежується. Газета «Таймс» двадцять дев'ятого липня опублікувала статтю із красномовною назвою «Російські військові табори навчають українських дітей воювати з власною країною». В статті йдеться, що сотні українських дітей з окупованих територій були відправлені в російські військово-патріотичні табори, де їх вчать стріляти з автоматичної зброї та керувати Б П Л А. Насправді телеканал О Т Р називають навіть цифру майбутніх воїнів. У таборі під назвою «Час юних героїв» у Волгоградській області перебувають близько трьохсот тридцяти дітей із Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Тритижнева зміна призначена для дітей віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. У таборі підтримується сурова дисципліна і, за словами його організаторів, метою є виховання нового покоління патріотів, які люблять свою батьківщину, та підготовка дітей до служби в російській армії. Як бачимо, після того, як тисячі українських дітей вже були розміщені в таборах перевиховання по всій Росії, вона паралельно із промивкою мізків нарощує зусилля із використання їх вже як майбутніх солдатів. Експертка з правових питань із Регіонального центру з прав людини у Києві Катерина Рашевська називає це політичною індоктринацією українських дітей. За останні кілька місяців ми фіксуємо зростання рівня і темпа їхньої мілітаризації. Небезпека російського перевиховання полягає в тому, що воно заперечує саме існування національної ідентичності українських дітей, завдаючи їм довгострокових психологічних травм. За даними України, понад дев'ятнадцять тисяч дітей було депортовано до Росії або примусово перевезено до районів, які знаходяться під її контролем. Це кричуще порушення Конвенції О О Н про права дитини, яке, нагадаємо, вже знайшло своє відображення в міжнародному ордері Ем Ка Ес на арешт Путіна та уповноваженої з прав дитини в Ер Еф Марії Львової-Білової. Кремль вже вкрав наше минуле. Ведучи війну проти України, псує наше сьогодення, викрадаючи дітей, зазіхає на майбутнє. Якщо минулого вже не змінити, то боротися за майбутнє необхідно. І єдина сила, яка може робити це ефективно, це Сили оборони України.
На сьогодні це все, але життя не можна поставити на паузу. І постійний моніторинг цікавих новин триває.
Проте завжди варто розуміти, і ми не втомлюємось на цьому наголошувати. Усі активності мирного життя, такі як перегляд телешоу чи похід в театр, все це є можливим виключно завдяки тому, що Сили оборони України утримують фронт.
Тож підтримуємо наше військо,
Та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу.
тримаємо розум холодним.
А критичне мислення у стані повної бойової готовності.
З вами була КонтрПропаганда.
До побачення!